S.T.A.L.K.E R два нарешті отримав велике оновлення один шість «Ніч мисливця». Що змінилося? Апдейт виявився справді значним. Він не лише вдосконалює наявні механіки, а й додає новий контент та геймплейні можливості. Оновлення отримало назву «Ніч мисливця», і ось головні зміни. Новий контент та механіки. Додано кілька моделей приладів нічного бачення, які раніше показували у тизерах. Проведено ребаланс N P C. Вороги тепер реалістичніше реагують на світло й темряву. З'явилася нова аномалія «Вогняна куля». N P C тепер можуть обкрадати мутантів. З'явився новий квест від старого друга. Оновлені зовнішності персонажів, більше варіантів облич і зачісок для жінок, локальне відновлення збережень, сортування предметів у схованках, штучний інтелект та бойова система. N P C краще користуються укриттями, виправлені баги із застряганням монстрів. У деяких ворогів покращені бойові анімації, виправлені помилки з атаками, стрибками та невидимістю. Оптимізовано далекобійний бій, стрільба на дистанції та використання прицілів, перебаланс зброї та броні. Усунено проблеми з Alive, телепортацією через аномалії та випадінням за межі зони, виправлені помилки квестів, діалоги N P C і маркери місій, покращена візуалізація тіней гравця та ефектів лазерних прицілів, внесено зміни в систему модів та їхню публікацію, усунено десятки дрібних багів та технічних проблем.